Вже й воду брала з іншої криниці, а вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб вдома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу, самотня при стіні. Пряду куделю, не зберусь думками, в мені умерли всі мої пісні. Вони ж собі співають про якусь кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я уступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Мені всю ніч в очах це маячило. А після тих проклятих вечорниць пройшло два дні. Вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж. Марусю, каже, я прийшов навіки. Я на коліна стану, ти простиш? Я найдорожче сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята. Чи я ж тебе примушую кохати? Коли своїм кохання оступився заради грошей і багацьких нив, чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки оманив? Він говорив, і відбувалось диво. Він зраду якось так перетворив, так говорив беззахисно й правдиво, неначе він про подвиг говорив. А я стояла, як сліпа від сліз. Душа марніла, як зів'яле клечення. Хоч би мені хто жменьку землі з могили його приніс, натертися проти серця, може б, трохи полегшало. А найстрашніше, що пече, перевертає душу від жалю, невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю.